Синдром амніотичних перетинок – це той стан, коли в плідному яйці утворюється багато тоненьких амніотичних тяжів перетинок, і вигляд мають як павутиння, в котрому заплутується плід. І через це заплутування плід фіксується, положення кінцівок фіксується. Ці перетинки, вони як нитка така ліска, можуть перетягувати ручки, ніжки дитинки, пуповину, через це виникати може. І навіть ампутація кінцівок, пальців, переломи при перетягуванні пуповини, завмирання вагітності. Також можуть бути і розщілини з боку хребта, обличчя, деформація передньої стінки животика, виникнення таких вад, як гастрошизіс, наприклад. Насправді дуже тяжкий синдром, коли діагностується, здебільшого на першому скринінгу, але за певних умов, при хорошій якості ультразвукової апаратури та досвіду лікаря. Тому що на прикладі випадку я хочу продемонструвати, якщо дивитися через животик і робити стандартні перерізи без правильного налаштування апаратури, то можна цих тонесеньких перетинок через животик трансабдомінально і не побачити. Об'ємне зображення також виглядає абсолютно нормальним. А от при трансвагінальному обстеженні ми вже бачимо, що дитинка як в павутинні заплуталась в цих перетинках. І вже ми бачимо, є деформація кисті, пальчиків, часткова ампутація їх, неправильне положення ніжок плода. Все це в майбутньому, якщо далі пролонгувати вагітність, може привести до тяжкої інвалідізації дитинки. В цих випадках рекомендується обов'язково консультація генетика, ну і, звісно, рішення пролонгувати цю вагітність чи ні приймають вже батьки.